Дві громадські організації, які ми очолюємо, це Центр тестових технологій моніторингу якості освіти та Центр освітнього моніторингу, вирішили в останні дні року, який завершиться, провести досить незвичну для української освіти акцію. Це запитати в людей, які відомі в освітньому середовищі, їхню думку стосовно того, які події в освітньому житті України в році, що завершується, були найбільш презентабельними, були найбільш е, топовими, найбільш рейтинговими. І ми звернулися до дев'яноста трьох, навіть до дев'яноста п'яти люд... відомих в освіті людей. Це і ректори вищих навчальних закладів, і директори шкіл, і е, керівники громадських організацій, деяких, до деяких журналістів, науковців, керівників органів студентського самоврядування. І з таким проханням от висловити свою точку зору стосовно найбільш рейтингових, найбільш резонансних подій в освітній системі України. Звичайно, не можна похвалитися, що ми отримали відповіді від усіх. Очевидно, багато хто, на жаль, це для нашої освіти на сьогоднішній день дуже симптоматичне явище, просто боїться висловити свою думку. Але ми отримали достатню кількість відповідей, у яких люди, їхні автори, назвали свою версію ось таких подій, найбільш резонансних подій в історії освітньої системи України. Хочу вам сказати, що ми сьогодні назвемо десять таких подій. Вони, на нашу думку, є достатньо симптоматичними, хоч, відверто кажучи, напрошується кілька таких висновків. Ну, висновок перший. Ви знаєте, що здивувало? Наші експерти не назвали таких подій, які можна було б назвати дійсно резонансними.
Не будемо критися, в нас, ну, було таке Ну, ми були морально готові до того, що може, ну, майже один одному щось тут будемо розповідати. Тому велика вам подяка. Я скажу ще декілька слів, що, звісно, це наше опитування в жодній мірі не можна вважати репрезентаційним. Хто були ці люди, котрим ми направляли електронною поштою прохання відгукнутися? І ми направили дев'яносто трьом людям. Це були дуже різні люди, це були управлінці, ті, хто сьогодні на рівні областей, районів керує освітою. Не всі вони відповіли. Це були журналісти, можливо, хтось із вас, шановні колеги, теж отримав від нас таке запрошення. Це були громадські лідери студентського руху. Ми активно, скажімо, надсилали учасникам інтернет-простору, це і група «Разом за кращу вищу освіту», тобто, і от ми отримали ці відповіді. Скажу, що ми отримали сорок три варіанти різних відповідей, це із значком плюс, і значком мінус. Також, те, що казав Ігор Леонідович, бувало декілька випадків, коли в уяві однієї людини певна подія – це позитивна, а в уяві іншої людини – це негативна. Для нас це було також от, корисно. Ще на що ми звернули увагу. Більшість людей не спромоглися назвати десять. Обмежились чотирма-п'ятьма і, зізнаюся, гріх це чи не гріх, для мене теж було особисто, для себе украй складно виокремити саме десять, в мене якось це чотири-п'ять, ось так виходило. І для, для нас було дуже цікаво, чому ми надсилали різним людям, а не обмежились тими, кого зазвичай от прийнято вважати освітянами. Нам була важлива думка споживачів освіти, тих і батьків у тому числі, і людей, які дивляться на це збоку. І ось яка картина, власне, щоб ж не томити нікого. Повторюсь те, що сказав Ігор Леонідович. Для мене теж у багатьох випадках цей топ десять неочікуваний, але що було просто? У нас перша дев'ятка, наприклад, з беззастережним відривом сформувалась, ми на це потратили, порахувавши, а ми писали в запрошеннях, що ми не будемо оприлюднювати прізвища, хто які дав відповіді. Я їх не знаю зараз, хоч, звісно, в нас є роздруківки, можна <laughs> з якої адреси надходило встановити, ми не мали цього на меті.